Росіяни намагалися знищити волонтерську пекарню у Херсоні. Під час влучання ніхто із людей не постраждав. Частково виведене із ладу обладнання для випікання хліба. Його допоміг, допоміг відновити Петро Порошенко, щоб пекарня ні на годину не припиняла свою роботу. А росіяни обов'язково будуть покарані за всі злодіяння.
п'ятого червня російські снаряди влучили у будівлю волонтерської пекарні в Херсоні. З людей ніхто не постраждав, однак частково знищена піч. Це єдина пекарня, яка випікає хліб безкоштовно і для військових, і для цивільних. І її роботі росіяни намагались зашкодити. Дописувачі припускають, що влучання не було випадковим.
Бачите, оце те, що роз... Ой, sorry, ну да. Оце вже стоїть перший запах, просто вау.
Та не дочекаються, пекарня відновить роботу і буде хліб. Вже за годину після влучання п'ятий президент Петро Порошенко у телефонній розмові дізнався деталі і пообіцяв допомогти відновити пошкоджену піч. Щоб попри всі обстріли херсонці мали свіжий хліб. Росіяни підірвали дамбу, і дуже важливо, щоб пекарня не зупинялась.
Ми захоплюємося вами так само, як і вами захоплюється вся Україна. І розбомблені е, деталі пекарні ми вже знайшли по спецрахунку, це близько півмільйона. І дуже важливо, щоб після цього геноциду, після цього екоциду, після цього терористичного акту в підриві плотини е, гідроелектростанції Каховської, е, мешканці Херсону, мешканці області, підрозділи наших Збройних сил отримали, до речі, я хочу сказати, найсмачніший хліб, який я будь-коли коштував в своєму житті. Санечка, ми збираємо, їдемо до вас в найкоротші терміни, і ви великий молодець. Я прийняв рішення, що ми купуємо е, там майже тонну е, корму для собак і котів.
Дякую, правда. У нас, я вчора, коли сказала нашій пані Олі, котра опікується пекарнею, що буде пічка, вона тут пригала від радості і, <laughs> і раділа, ну, як дитина. Насправді це дуже важливо зараз. Сьогодні ми повезли хліб на блокпости, але віддали по дорозі ще і тим, хто зараз готує людям, і тим, кого перевозять з затоплених районів. І я думаю, що завтра ми зробимо таке саме.
Всупереч обстрілам, пекарня продовжила роботу, адже потреба в хлібі нескінченна, військові в пріоритеті, але не відмовляють нікому, хто просить привезти свіжого хліба. Врятовані люди із затоплених районів, лікарні, пункти переливання крові.
А хлібчик сьогодні буде, і для наших нашумінців теж буде.
Мої зайчики.
Росіяни не мають межі у своїй злості та ненависті, але покарання невідворотні і свободу українців ніхто не в змозі відібрати. А зі свободою ми повернемо і хліб, і території. Помста буде, це питання часу.
Незважаючи ні на що, наша пекарня зараз будемо намагатися випікати хліб.
Пекарня від Порошенка в Херсоні не припинила роботу ні на годину.
Нас просто так не подолати. Будемо жити. Слава Україні!
Тетяна Осадча, телеканал «Прямий».